Нарізаємо м'ясо середніми шматочками і обсмажуємо до рум'яної скоринки. Додаємо овочі та гриби. Нарізаємо дрібно цибулю, натираємо моркву і додаємо до м'яса. Обсмажуємо кілька хвилин. Потім додаємо нарізані гриби і смажимо ще 5-7 хвилин. Тушкуємо. Вливаємо 100 мл води, накриваємо кришкою і тушкуємо на середньому вогні 20-30 хвилин. Додаємо картоплю. Нарізаємо картоплю кубиками, додаємо до м'яса, перемішуємо. Солимо, перчимо, додаємо улюблені спеції та ще приблизно 100 мл води. Тушкуємо ще 20-25 хвилин, поки картопля не стане м'якою. Готуємо соус. У мисці змішуємо сметану, майонез та тертий сир і трохи води, приблизно 50 мл, щоб соус був рідший. Завершуємо страву. Додаємо часник і зелень, перемішуємо, вливаємо вершково-сирний соус. Акуратно розмішуємо, накриваємо кришкою і даємо ще постояти 5 хвилин на мінімальному вогні. Подача. Готову страву подаємо гарячою, посипавши свіжою зеленню. Смачного!